Рівненська обласна бібліотека святкує вісімдесятип'ятиріччя і запрошує всіх книголюбів долучитися до доброї справи. З нагоди ювілею, який припадає на четверте лютого, працівники закладу ініціювали акцію зі збору книг, щоб поповнити фонди бібліотеки та зробити читання доступнішим для кожного.
Ми вирішили започаткувати таку акцію, щоб залучити людей до бібліотеки, щоб вони приносили нам книги, адже ми знаємо, що є певні проблеми із поповненням фондів книжкових, тому ми ось вирішили таким чином е, ініціювати таку акцію, щоб поповнити наші фонди новими сучасними виданнями.
Долучитися до акції може кожен. Достатньо принести книгу будь-якого жанру, головне, щоб вона була охайною та українською мовою. На першому поверсі бібліотеки встановили спеціальну скриньку, куди відвідувачі можуть покласти подаровану літературу.
Це ну, фентезі, це художня література. Тобто це е, максимально ось такі е, нові видання, які будуть цікаві нашим читачам, адже люди зазвичай приходять за е, новинками, ось що, що вийшло, вони вже хочуть почитати. Книг е, є на різний смак для різних читачів і вподобань читачів.
Поповнення книжкового фонду нині завдання непросте. Через зростання цін на книги та обмежений бюджет бібліотеці дедалі важче оновлювати асортимент. Тому такі ініціативи допомагають не лише осучаснити фонди, а й поповнити їх виданнями, яких у літературному центрі ще немає.
Книги мають бути в гарному стані, адже люди їх будуть читати, брати додому, і хочеться, щоб ці книги були українською мовою останніх трьох років, тобто максимально нові видання.
Наразі вдалося зібрати шістдесят вісім книжок, а до четвертого лютого працівники книгозбірні сподіваються досягти запланованої цифри – вісімдесят п'ять примірників, які стануть доступними для всіх читачів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.